Слава Україні! Героям слава! Це привітання від Дениса мені, а від мене вам. Сподіваюсь, розбереш моє питання в своєму відео. Дякую. Є дівчина, з якою я розвиваю історію стосунків близько 3 місяців. Розвиваю? Мабуть, так буде правильно казати, але я просто вже прочитав трошки цю історію. Історія виглядає цінною. Я не знаю, як це цінною. Для Дениса цінною вона виглядає. Регулярні прояви уваги, поцілунки, подарунки присутні від неї. Ну, ми всі такі кажемо, ну точно цінна історія. Ну, скоріш за все, просто до цього у Дениса не було таке, щоб і від дівчини були якісь прояви уваги і поцілунки. Поцілунки. До речі, <laughs> історія коротенька, я її прочитав ще до того, як почав знімати відос. Але про поцілунки Денис написав, а ось про секс не написав. Ну, добре. Розвиває стосунки 3 місяці вже Денис. Добре. Скажімо так, в нашій великій компанії знайомих є її колишній, який, судячи по всьому, досі по ній сохне. Сьогодні вона мені каже, що цими вихідними вона їде з ним і компанією на відпочинок в Карпати. А що, ви втомились дуже, да? Треба прямо зараз, коли в Україні війна, їхати відпочивати у Карпати? Чим? А що ви робите, що ви втомились? Що робить вона з тобою чи без тебе? Що робить її колишній? Ну, відпочивайте, відпочивайте. Так ось, компанію на відпочинок в Карпати, щоб розставити всі точки над «і». І ми можемо відразу цю точку над «і» розставити і поставити. Стосунки на цьому повинні завершитись. Якщо ти вважаєш, тут саме головне, неважливо, що там насправді в цій історії. Трахались вони чи не трахались, цілувалися вони, давали, там, дарили подарки, що там відбувається, неважливо. Денис, він сам вважає, що у нього з цією дівчиною стосунки. Він відноситься до неї як до своєї дівчини. Вже 3 місяці. Він каже, ось моя дівчина, ось у нас стосунки. І вона каже, ти знаєш, мені треба зі своїм колишнім розставити точки над «і». Нахуй звідси. Мені треба поїхати зі своїм колишнім у Карпати, і там ми будемо розставляти точки над «і».
Двічі нахуй. Ви розумієте? Я питаю в неї, чи ти для себе вже не поставила точку? Вона відповідає, для себе я вже визначилась, а він ще ні. Тому і їду, щоб з цим покінчити. <laughs> Блядь. Ну, який жах, блядь, просто. Просто жах. Я коли прочитав такий, блядь, я такий злий був на усіх. І на тебе, Денис, і на цю дівчину, на її колишнього, блядь. Всі потвори, блядь. Я таки зразу подумав, що це крінж сотого левелу. Я не знаю, що ти вкладаєш у слово крінж сотого левелу. Те, що ти протягом 3 місяців думав, що у вас стосунки? Так. Продовжувати з нею щось хотіти розвивати. Це крінж сотого левелу чи ні? Тут не написано, скільки йому років, але, ну, так, тут фото є, це в Телеграмі було, ну, я думаю, що там 20 з копійками точно є. Ну, ви ж розумієте, на відпочинок в Карпати їдуть. Навряд чи це там зовсім малолітки якісь. Ну, добре. Крінж сотого левелу. Кажу, ну ти розумієш, що для мене це не ок. <laughs> Це не ок. <laughs> Така дівчина каже, це дівчина, з якою ми на стосунок. Ти кажеш, ну це не ок. Це не ок. Блін, я ж позбувся, де воно тут. Якщо ти це зробиш, наша історія закінчиться. Вона сказала тобі про це, що вона збирається це робити, все. Не треба казати, що якщо вона це зробить, тоді історія закінчиться. Сам факт того, що вона збиралась це зробити, сам факт того, що вона тобі про це сказала, все, фініта ля комедія. Вона, але ти мені не пропонував зустрічатись, тому я ще в тобі не впевнена. Я казала давніше тобі, що в мене стосунки починаються тоді, коли хлопець точно каже, давай зустрічатимось. Йоптима, які ви тупі. В цей момент я й сам трошки засумнівався, оскільки вона таке казала, а сам я тоді цього не казав, бо ще не був впевнений на всі 100 в цій історії. Приглядався деколи до інших дівчат і не хотів спішити. Та й твої відео, Макс, зробили мені табу на цю фразу. Стосовно табу на цю фразу. Чуваче, я сподіваюсь, що якщо ти з моїх відосів почув, що не треба казати дівчині «давай зустрічатися», а треба щось робити, то ти робив. Ти за 3 місяці зробив дуже багато чого. І саме головне, ти її трахнув і трахнув неодноразово. Саме головне, щоб це було, щоб ти це почув, розумієш?
І тоді ти кажеш: слухай, я правильно розумію, я тобі 10 разів за минулу неділю тільки на лице кінчав, але ти вважаєш, що ми з тобою не хлопець з дівчиною? Ти б таке міг сказати. Але такі, ну, ти розумієш, я дивлюсь блогера, і він каже, що це табу. А ну давай, поцілуємось з тобою. Чи як то воно виглядає у вас? Не був впевнений, так, неправильно. Вона казала так, на цю фразу. Не був впевнений, що правильно ставити такі ультиматуми. Але раз вже почавши гнути цю лінію, я вирішив не зупинятись і стояти на своєму. Якщо в тебе <laughs> настільки великий, що ти можеш на ньому навіть стояти, ну це круто. Але ж, <laughs> якщо без жартів, ультиматум тут ні до чого. Якщо дівчина вважає нормою, що можна поїхати і щось там розбирати зі своїм колишнім, нахуй її, вона не пригодна до стосунків. Вона казала, ти не знаєш всієї картини і не можеш війти в ситуацію. Денисе, саме головне, щоб ти міг у неї війти, розумієш? І входив в неї неодноразово. Але не можу розказати, бо це стосується його. Це їбісь, блядь. Сука, бомбить просто пиздець. Тож ми з нею попрощались на тому, що якщо вона поїде, то історії кінець. Вона питала, чи я не передумаю. Майже плакала. <laughs> Майже плакала. Це як, блядь? Це як? О, зараз заплачу. Зупини, зупини мене, зупини, зупини. Казали, що наша історія цінна. Да що значить історія цінна? Що це за хуйня? Що значить цінна? Хто так каже? У нас з тобою дуже цінна історія. Блядь. І що вона для себе все вже вирішила. Що саме? Максе, будь ласка, підскажи, чи правильно давати такі ультимати і чи можна знайти якісь компроміси в такій історії? Які компроміси, чуваче, які компроміси? Вона тупа хвойда, які компроміси? Які можуть бути компроміси? Я, до речі, зараз, коли завершу знімати цей відос, я спитаю у хлопця, скільки йому і скільки їй років. Якщо він до моменту монтажу відповість мені, то я якось зараз тут вставлю скріншот з відповіддю, чи просто скільки їм років. Мені самому цікаво, скільки років. Але скільки б не було, якщо вже мова зайшла про стосунки, По-перше, в Україні війна. Який відпочинок в Карпатах, блядь? Блядь і бляді. І ти, що ти вважаєш це нормою, і вона. Кінчені, ти спочатку пишеш «Слава Україні», блядь, а потім на це взагалі не звертаєш увагу. Який, блядь, відпочинок? Це по-перше. По-друге, ця дівчина хвойда. Вона із ультиматумом хвойда, без ультиматуму вона хвойда. Розставить вона крапки над «і», вона хвойда. Не розставить вона крапки над «і», вона хвойда. Про що ми тут балакаємо, Денис? Ніби і сам на всі сто не знаю, чого з нею хочу, і тут таке. Просто цікаво, чому вона тоді це від мене не приховувала? Чи норм стосунки починаються після розставлення рамок, і чи можна розцінювати це як провокацію? Блять, все хуйня. Ну, по порядку. Чи норм стосунки починаються після розставлення рамок? Яких рамок? Про що ти тут кажеш? Дівчина, коли починає з тобою історію, так, вона потрошки починає розуміти, що ти з себе уявляєш, що ти з себе представляєш. І так, скоріш за все, вона, спілкуючись з тобою, розуміла, що ти тупий, тобто ти не можеш відразу збагнути, якщо вона збирається кудись їхати, в тебе пукан не горить, ти розумієш? Ти такий, так, от я не знаю, тут все ж таки може компроміс якийсь знайти чи ні? Ну, не знаю. Ось. Тобто вона це розуміє, звісно. І так, по-перше, якщо би ти був розумний, і в тебе було все нормально зі знаннями і з досвідом, то ти б з такою дівчиною навіть стосунки не почав би. Ти б не казав, що ця історія цінна. Ти казав, та якась, блядь, шлюха, виїбав його пару раз і кинув. По-перше. І спілкуючись з тобою, вона просто відчувала, якщо вона таку хуйню тобі скаже, все, на цьому все відразу завершиться. Чи можна розцінювати це як провокацію? Яка провокація? В чому тут провокація? Тобто вона не хвойда, але така, а ось я зроблю як? Йому скажу якусь таку річ, типу, я можу там і переспати з колишнім, якщо ти мені не запропонуєш зустрічатись. Він поведеться, і у нас будуть гарні стосунки. Нормальна людина так себе не поводить. Я просто такий хлопець, що в моменті, коли є мотивація, я сильний. Йоп твою, блядь, мать. Коли проходить час і зразу в голову лізуть питання, чи все я правильно зробив. Так що ти зробив, блядь? Ти ніхуя не зробив. Що ти зробив?
Що, під час вашої розмови вона майже плакала? Це твоя сила. Це <laughs> герой, на якого ми заслуговуємо. Яка в тебе сила? Ну, я вмію читати думки. А в тебе яка? Ну, коли дівчина розповідає, що вона поїде їбати зі своїм колишнім, я її довожу майже до сліз. Дякую тобі за твій контент і чітку проукраїнську позицію. Гарного вечора. Так, блядь, де твоя проукраїнська позиція? Де твоя проукраїнська позиція, друже? Коли твоя дівчина каже: "Я їду відпочивати під час війни в Карпати", ти їй не кажеш: "Слухай, може, ці гроші там переведемо Притулі чи ще куди"? Де твоя проукраїнська позиція? Я вважаю, що цього достатньо, навіть цього достатньо, щоб завершувати стосунки. І ти розумієш, що ціна того, що ти почав, слава Україні, вона нуль. Якщо у тебе не палає від того, що дівчина, з якою у тебе стосунки, вона А, їде відпочивати в Карпати, Б, їде туди зі своїм колишнім, В, каже тобі: "Ну, знаєш, не все можу тобі розповісти, але я їду туди, ну, заради нього. Все буде добре. Все буде добре". Ну, тим більше ти сам винуватий. Якби ти мені до цього запропонував бути парою, ну, можливо, я б і не поїхала, можливо. Але ж ти не запропонував. Їж, блядь, і не вийобуйся. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях. З вами був Максим Дивертито. До завтра.